Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браття і сестри, сьогодні нас благодать Духа Святого зібрала в цьому святому храмі на спільну молитву і на спільне причастя з одної чаші святих Христових тайн. Слава Богу, що ми сьогодні причастилися всі, тобто ми сьогодні в цей день є істинна церква, яка об'єдналася довкола Христа, і Він нас прийняв в себе, так же само, як Він прийняв ці хліб і вино, які ми спочатку тут принесли на проскомидії. Він приймає в себе і переображає, і дає нам тіло і кров свої. Так же само і нас Він приймає в себе, бере наше земне і сотворює в нас небесне. Приймає тлінне, а подає нетлінне, тіло і душу. Але як люди прийдуть до Христа, якщо ми не будемо їм про це розповідати? Це добре, що зараз є засоби масової інформації, це добре, що зараз є книгодрукування, коли всі люди, які тільки захочуть, якщо у них є таке бажання, вони зможуть прочитати щось, подивитися. А в старі часи усна проповідь – це був єдиний шлях. Чому ніколи не розділяється в православній церкві писання і передання? От протестанти зробили помилку, що вони передання заперечили, відкинули, вони взяли тільки писання, не думаючи, звідки воно взялось. Воно не з неба впало, і воно не було як Коран, надиктоване ангелом. Святе Писання – це є частина апостольської проповіді. В богослові це називається керигма. Коли апостоли, набравшись від Христа мудрості, вийшли свідчити. Вони пішли розповідати істину, тому що вона переповняла їх, тому що вони хотіли поділитися цією радістю того, що Христос насправді воскрес. Про те, що настала нова епоха і абсолютно нові стосунки людства і Бога. Вони йшли і розповідали це. І після цього тільки окремі частини цієї проповіді вони записували або записували з їх слів заради того, щоб донести в основному до віддалених церковних громад. От звідки взялися послання апостола Павла? Це листи, написані до, гром... до церковних громад, отак от як Блаженніший написав різдвяне послання, чи кожен архієрей пише своє послання там на, на Різдво, на Великдень, там на, на різні великі свята.
Так же само точно і апостол Павло писав ці послання для віддалених громад. В основному він писав їх у відповідь на певну ситуацію. Він заснував громаду в Коринті, там десь іще, там в Римі, там, ну, багато де. Потім він ішов далі в місіонерську подорож засновувати інші громади. А потім до нього доходили вісті, що в тій громаді щось не гаразд, що щось там нехороше відбувається. І він писав туди лист з застереженням. Так же само і деякі інші апостоли писали свої листи, свої послання. Іноді бувало таке, що писали замість них, а вони тільки підписували. По-різному було. І Євангелія потім почали записуватися точно так же, заради того, щоб донести тим, хто були дуже далеко, до кого не могли дійти, і для того, щоб зберегти оці от перлини найяскравіші премудрості. А так, в основному, усна проповідь була найважливіша, але як ми читаємо з діянь апостолів, що апостоли проповідували не тільки своїм словом, вони проповідували всім своїм життям. Вони проповідували силою своєї молитви, коли вони зціляли, воскрешали, вздоровляли, навертали. Вони проповідували своїм мучеництвом, коли їх на муки кидали, вони це вистоювали, ще й дякували Богові за це. Вони проповідували всім своїм життям, коли вони показували приклад смирення, любові, прощення, доброти, твердості, віри. Іноді вони викривали гріх, причому викривали дуже жорстко. Ми можемо прочитати, що інколи було і, і сам Христос е, не скупився на суворі такі слова, коли, коли була цьому причина, і апостоли так же само, а бувало навіть іноді щось погірше. Ми можемо прочитати в діяннях апостолів, що апостол Петро зробив з двома членами громади, які вирішили частину е, того, що народ приносив на, на церковну громаду, затаїти собі. Ми можемо прочитати інші там деякі місця, тобто проповідь може бути дуже жорстка, якщо цього вимагають обставини. І на сьогоднішній день, коли ми живемо в світі, в суспільстві, де ми отримали свою віру в спадок, де ми не виборювали її, де ми не, ну, ду, хтось із нас приходив свідомо до віри в свідомому віці, але дуже багато людей не приходили, вони вірили, вірили в спадок від, від того, що вони отримали. Полум'яна проповідь є дуже важлива, тому що вона допомагає людям, по-перше, зрозуміти правду, як воно є, бо дуже багато людей перебувають в полоні там хибних ілюзій. Вони думають, що наша віра – це таке дешеве моралізаторство, що це такий пацифізм, що це просто, ем, так сказати, любов без будь-яких зобов'язань, що це дозвіл творити все, що захочеш, все, що вимагають най-, найнижчі інстинкти, які йдуть з людського, так сказати, єства.
не, не переображені і не змінені Богом. Так же само люди думають, що церква – це такий інститут психологічної підтримки, або що це якась благодійна організація, яка приймає, так сказати, запити на, на, на якусь певну допомогу. Люди не розуміють, в чому суть віри. І для того, щоб вони зрозуміли, людям треба це пояснювати, і на сьогоднішній день світ потребує полум'яної проповіді. Тому що і проповідь сама стала холодна, хтось проповідує дуже догматично, хтось проповідує навпаки так несміливо, згладжуючи гострі кути, щоб нікого не образити, щоб бути максимально толерантним, щоб максимально, так сказати, врахувати уявлення всіх меншин, всіх гендерів, всіх кого там іще, яких бісів, які є, щоб нікого не задіти, щоб ніде, так сказати, не, не, не висунутися занадто сильно. А нам потрібна на сьогоднішній день інша проповідь. Нам потрібна проповідь апостольських часів. Нам потрібна проповідь тих перших християн, які відкрито говорили, що ми не будемо приносити жертви ідолам, попри те, що так роблять всі, і попри те, що закон держави вимагав це робити. Нам потрібна проповідь тих православних, які в час турецького поневолювання, коли і храми закривали, і що хочеш робили, заходили відкрито в мечеть і говорили, що ви не праві, а праві ми. Нам потрібна проповідь така, як старця Гавриїла, який за совка на першу травневу демонстрацію ввірвався в натовп і спалив портрет лисого урода Бланка, не побоявся, його там чуть не розтерзали на, на частини, а потім відправили в, в цю в клініку психіатричну, а він не побоявся це зробити. Нам потрібна така проповідь, як грецького монаха, який недавно, коли ем, папа Римський приїхав в Афіни, він не побоявся виступити, виступити і сказати: «Папа, ти єретик». Коли арх... афінський архієпископ вводив папу Римського в алтар кафедрального собору е, православного, цей монах не побоявся виступити і сказати, що папа, ти єретик. Нам потрібна на сьогоднішній день така проповідь. Нам потрібна проповідь, яка буде запалювати серця. Нам потрібна проповідь, яка буде виступати з загального цього теплохолодного фону, оцього от суспільства, яке боїться робити рішучі дії і серйозні кроки, яке боїться серйозних виборів. Нам потрібно визначитися, на чиєму ми боці. І якщо ми стоїмо за Христа, ми, по-перше, не будемо ніколи нічого боятися, а по-друге, ми просто навіть будемо так проповідувати не з примусу, а з бажання, тому що воно буде нас розпирати зсередини. У нас буде, по-перше, бажання поділитися радістю Воскресіння Христового і його постійної присутності в нашому житті, а по-друге, бажання протистояти злу, брехні і неправді, яка є. Церкві зараз пропонують просто скукожитись, зморщитись і вжитися в нішу, яку для неї приготував Хри...
секулярний світ. Але насправді повинно бути не так. Це церква повинна задавати орієнтир в суспільстві, тому що вона є носієм істини. Не світські люди, не державні закони посткомуністичні, не західні ці організації глобалістські, а саме церква повинна задавати хід суспільства. І тільки на церковні заповіді ми повинні взоруватися. І ми не повинні думати, що там дозволено світськими законами, що ні. Якщо світські закони відповідають заповідям Божим, тоді вони освячені, їм треба слідувати. Там, де вони суперечать церковній традиції, треба сміливо заявити, що я цього робити, виконувати не буду, тому що це суперечить правді, це суперечить істині. Ніколи не можна примикати до натовпу, тому що натовп сьогодні славить одного президента, завтра іншого. Натовп сьогодні поклоняється і, і, це, і прихиляється перед патріархом, завтра вони вже цього ж самого патріарха забули і будуть готові його розіпнути. Натовп сьогодні сповідує одну ідею, сьогодні він за комунізм, завтра він уже буде за гендеризм і за все, все інше. Ніколи не можна примикати до натовпу. Треба мати свою думку, яка заснована на твердому фундаменті віри. І якщо навіть нас питають, а чому ти не з нами, всі ж ідуть, треба казати, тому що у вас неправда, тому що істина, вона зовсім інша. І я сподіваюся, що у всіх нас вистачить духу в останні часи змогти протистояти брехні, тому що її буде ставати тільки більше. Маховик цей розкручується з дуже великою силою, і тільки ми є тими, хто може його зупинити. Якщо зупинити не повністю, то принаймні сповільнити його коливання. Тому ідіть і проповідуйте, тому ідіть і розказуйте людям. Ніколи не таїть віру. Завжди розказуйте з радістю, розказуйте з, з благословенням. Обнімайте, благословляйте, пояснюйте людям, що може бути інакше, а не так, як зараз є. Що буде іще краще, якщо ми тільки самі цього захочемо. І головне розказуйте, що Бог з нами. І Він з нами завжди. Головне, щоб ми були з Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Хай Бог.